Вітаю, друзі! Завтра у мене день народження. Я сподіваюся, в мене вони будуть ще попереду. Але я не знаю, чи так воно буде, бо в мене рак. Я хочу звернутися до вас усіх за допомогою та підтримкою. Моя єдина донечка Маріанна хвора на СМА. Це генетичне захворювання, із-за якого вона не стоїть і не ходить. Вона мало рухлива. Але є шанс отримати це лікування, і ми дуже хочемо його використати, а залишилось всього три кілограми часу. Повірте, вони дуже швидко набираються, ми це бачимо самі. Нам дуже потрібна інформаційна допомога, нам дуже потрібна фінансова підтримка. Ми благаємо вас, друзі, не залишайте нас. Простягніть вашу руку допомоги для нашої дитини. Саме в цей день народження я вас дуже прошу. Здійсніть моє бажання. Я дуже хочу, щоб моя дитина була жива та здорова. Це все, чого я хочу.